Олеся зараз готує фарш на піде. Вони дали кілограм м'яса і вийшло чотирнадцять піде. Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Три години дня, сорок два градуси тепла. Але все рівно легше, ніж у дванадцять, тому що, бачите, я йду і є тінь від будинків. А в дванадцять годин, коли я йду з церкви, взагалі тіні нема. Поки я доходжу додому, це, ну, я не знаю, на що це схоже. Я потім ще вдома маю пару хвилин просто напиватися холодної води, хоча під час дороги я теж п'ю. І просто лежати, тому що ну, ну, я нічого не хочу. Така спека, дихати є чим, звичайно. Але все рівно це е, таке жарке повітря дуже важко. Просто пливеш. Під кондиціонером можна жити. У мене Аслан цілий день вдома спить. Все. Я приходжу, включаю кондиціонер, він все, влігся, закрутився клубочком, не трогайте його. Він ганяє вночі. Ну і ввечері, і зранку. А так цілий день дрихне. Тому що я розумію, чому в таких спекотних країнах роблять сієсту, знаєте, коли люди нічого не роблять, просто сплять вдень. Тому що ну, це нереально. Вночі, да, можна прибирати, можна готувати. Ну, щось робити це нереально. Зараз іду фарбувати Олесю. Це буде мій дебют. Ну, себе я фарбувала вже не, не один раз, а когось ні разу. Ну, то сьогодні спробуємо. Олеся зараз готує фарш на піде. Що вона робить? Змішує з цибулькою, зараз нарізає помідорчик. Інше піде буде просто м'ясо, тому що сина в неї любить просто саде, саде чисте м'ясо. Вона сама перекручує фарш. Олеся, коли приїхала спочатку, вона дивувалася, що ні в кого немає м'ясорубок. І пару раз чоловік приносив м'ясо, каже, я ж тебе просила яловичину без жиру, ну тобто таку хорошу. Він каже, я таку і вибирав. Ну, вона довіряє, тому що чоловік ветеринар, він дуже добре знає і по запаху орієнтується. Він сам жирне не полюбляє. І він приносив постійно от, з жиром, постійно з запахом. Вона зрозуміла, що ту машинку, через яку проводять все м'ясо, її, ну, миють коли там раз в тиждень, можливо, кожен день, але якщо перед тим якесь м'ясо було, воно все одно трішки залишилось. І коли перемелюється ваше, звичайно, ви отримуєте ще додатково і те. Ось тому вона каже, ні, ми купили м'ясорубку, і я сама перемелю, я теж точно знаю, що це яловичина чи якесь інше м'ясо, те, що я вибирала, і воно свіже, без якогось зайвого запаху. Плюс в неї син любить просто м'ясо, да, вона буде піде робити просто чисте м'ясо, а інше буде робити з додаванням цибульки і помідорчиків. Чоловік занесе в пекарню, через пару хвилин воно буде готове, все, і не треба гратися ні з тістом, нічого. Потім я вам скажу, яка ціна, тому що колись за таке піде було ціна два п'ятдесят. Це дуже дешево.
Тобто, мені здається, зараз на електрику, для того, щоб замісити тісто, потратитись на електрику, розігріти духову шафу, піде набагато більше, ніж два п'ятдесят. Це однозначно. Ясно, що зараз це буде дорожче, тому я потім напишу. Ну, так, можете скористуватись такою порадою. Я колись бачила це, але, чесно кажучи, не приміняла. Тому що, якщо брати піде от з м'ясом, зараз мінімум буде коштувати дев'яносто лір десь в ресторанах. Ну, сімдесят це дуже добре, треба пошукати. А, в, наприклад, в старому місті те саме піде з м'ясом може коштувати сто двадцять лір, сто п'ятдесят. За піцу я взагалі мовчу. Чисте м'ясо, м'ясо з цибулькою, а це помідор змішаний з перцем. Це все буде зараз змішувати. Солі так собі нормально. Три жмені, три жмені.
Я думаю, що хватить. Я думаю, три можливо.
Перець. Бачите, прийшли ми на фарбування, застали піде. Перцю там стільки, я не знаю. Вона каже, та це ж взагалі не буде гостро. Ну, побачимо.
Не буде густо? Ні, ні, не буде.
Не буде. Все виміше.
Тому що ще ж це е, рідина ця ж, ну, добавиться.
М-м, помідор з, з перцем ще додасться. І вона каже, що дуже смачно, якщо наверх яйця ще виливають, вони тоді м'ясо таке більш сочніше.
Ну, бач, юмуртали піде називається.
Юмурта, да, юмуртали. Скільки м'ясо, Олеся?
Боже, я не знаю.
Ну, краще не питати, да.
Лір чотириста було, останній раз він купляв.
чотириста лір десь.
Це не цього.
Mm.
М'ясо на... Ми різали барана.
Так, для дорослих ще червоний перець, я кажу, Олесі, такого обережненько.
Це солодкий, солодкий.
Він, вона каже, це солодкий, Юля, це ти не переживай, там взагалі нічого не буде чути. Знаєте, це турки теж так кажуть, а потім я починаю плакати, плакати.
Ні, ні, у мене... Ні, у мене точно, я сама.
Так, у нормальних людей кулер цілий стоїть, розумієте, вдома. І додаємо перець і помідори, і, і цибуля.
І цибулю.
Угу. Цибулю ти також на м'ясорубці, да, перекручувала?
Да, на, на, тут ще цей, кидається петрушка.
Угу. Олеся теж використовує фарбу L'Oreal, третій номер, темно-каштановий. Я теж фарбуюсь L'Oreal. Мені подобається. Єдине, що я беру лише половинку, мені достатньо на мої корні. Я думаю, що Олесі теж половинку достатньо буде. Гарна фарба, хороша, і е, під, після неї волосся дуже класне. Все, полетіли ми фарбуватися. Побажайте нам з Богом, да, щоб я її пофарбувала нормально, тому що це перший раз я буду когось фарбувати.
Ah kalbim, ben senden çok çektim, söyle nedir bu hal? Valla sen delisin delisin. Olmaz ki böyle, çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki, valla sen delisin delisin.
Все, зараз я біжу в церкву, а потім прийду до Олесі їсти піде і якраз покажу вам, що вийшло в нас. Якщо погано вийшло, то не покажу. Я жартую. Таку машину я ще не бачила. Можливо, хтось знає, хто це, напишіть, будь ласка.
Я сходила в церкву, поплавала в морі, хоча я не планувала, просто Оля притопила, каже, йдемо в море, думаю, ладно, йдемо. Тому що реально дуже швидко закінчується літо. Воно ніби почалося вже, оп, і знову холодна вода. Але сьогодні течія дуже велика була, це просто щось було неймовірно. Я ледве назад повернулася по буйкам, ну, того що так просто нереально було випливти. І мене, походу, ще медузи покусали. І зараз я йду до Олесі дивитися, як вона пофарбувалася. Кіоск, це макроцентр, планують відкриватися у вівторок. Тобто вони ще закриті, тільки все заносять, завозять. Буде новий магазинчик у нас тут, де ось трамвайна зупинка Шарамполь. Буквально напроти Росмана йде і сюди ближче до базару Чаршамба. Я взагалі пролетіла свій прохід, то от тепер трішки обходжу, ну якраз вам показала новий магазин. Тут, до речі, багато сумок є. Це все по дорозі на Чаршамбу від Шарамполя, як ідемо. Заколочки. О, а я такі в другому магазині купувала. Непогано вони тримають, до речі. Передавлю трохи волосся, але я не знаю, що купити, щоб не передавлювало волосся. Знаєте, вкладеш, ну, більш-менш, да, як я можу вкласти. Потім підеш, зробиш хвостик, вийдеш вже все, волосся, як добрий вечір хліборобом. Я не знаю, що робити. Ну, під хустину по-другому ти не заховаєш. Тільки хвостик робити. Зараз зайшла до Олесі, в них пропало світло. Це дітей щастя. Розумієте, да? Дітей щастя, що кому? Я кажу, Олесі, сядь якось, я тебе покажу, як я тебе пофарбувала. Він каже, як ти мене покажеш? Ніяк. Тобто гарно, да, вийшло? Я ж не розбираюся, знаєте.
Да, гарно, гарно.
Ну, слава Богу. Ну, Лореаль дуже гарна фарба, знаєте, дуже важко ще погано пофарбувати нею.
Ну, колір такий став насичений.
Угу.
А то було вже, знаєш, таке, вже я дивлюся, по кінцях дивилася, вони вже такі вигорівші були.
Да? Ну, ну, зараз одну тонну ходить.
Угу.
Вийшло сім лір за одне піде. Ну, тобто тісто вам дають, все роблять, запікають, випікають, і ви платите сім лір. А якщо ви підете в кафе, мінімум дев'яносто лір буде таке піде. Ні, ну, звичайно, що ви самі купили м'ясо, це теж треба враховувати. Вони дали кілограм м'яса і вийшло чотирнадцять піде. На одному з каналів ви мене просите показати мої золоті штори. Показую. Гарна тоді дорога така тканина була. Але Аслан вирішив, що треба зробити візерунок на ній, тому що так, мама, дуже простенько. Да, вишивальщик робить вигляд, що він там не при чому, що він цього не робив і нічого не шкодив штори. От в такому стані вони зараз. Тобто Аслан допомагає мені у всьому, навіть у декоруванні моєї квартири. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Дякую всім нашим військовим, всім волонтерам, країнам, які допомагають нашій славній Україні в перемозі. Слава Україні!